6 місяців відновленого статусу на бронювання і критичність – це вже далекий 26 рік. Отака ситуація саме із здійсненням критичності. І ось я, наприклад, зараз тримаю інформацію, опубліковану 8 травня Мінагрополітика у себе на сайті, де вони, керуючись пунктом 6 прим. 1 постанови 76, якою затверджено критерії порядку, вказали про те, що вони будуть робити запит, да, на зарплати заброньованих працівників, які мають бути не менше 20 тисяч гривень, та у разі потреби проводити перевірку відповідності критичності. Тобто Мінагрополітика вже повідомила. Далі, Міністерство економіки. Колеги, я тримаю лист, це ексклюзивний лист Міністерства економіки, я його розміщувала на минулому тижні в телеграм-каналі, і я одразу хочу сказати, що цей лист отримали більшість, майже всі, хто отримували рішення на критичність від Мінекономіки, адже у списку розсилки були всі такі підприємства. Це лист, в якому Міністерство економіки, ну, по-перше, вказало на потребу дотримуватись законодавства, правил бронювання, але в першу чергу наголосили, що саме ідеальне ведення військового обліку, да, стане привідом для подальшого утримання критичного статусу. Тобто Міністерство економіки наголосило на необхідності неухильного дотримання вимог законодавства та інших нормативно-правових актів з питань організації та ведення військового обліку, бронювання військовозобов'язаних. І далі в кінці зазначили, що інформація про стан і організацію та ведення військового обліку, організації бронювання, в свою чергу, да, так, може стати, враховуватиметься Міністерством економіки під час розгляду таких підприємств про подальше отримання критичного статусу. Багато хто після цього листа запитував: Тетяна, як на вашу думку, що вони запропонують? Да? Колеги, давайте я вам зараз продиктую реквізити цього листа, а ви, будь ласка, його запишіть. Це лист Мінекономіки від 2 травня 2025 року. Записуємо. Лист Мінекономіки від 2 травня 2025 року за номером 2708-07/33919-07.
Повторюю, 2708-07/33919-07. За цим листом чітко вказано, що ваше подальше відношення до військового обліку під час здійснення бронювання підприємством може вплинути на видачу рішення про критичність. Як це може відбуватися, да, на мою думку? Ну, от дивіться, наразі ми сьогодні з вами вже в чаті побачили, що наші підприємства, хто слухає зараз мене безпосередньо, поділяються на три категорії. Ті, хто йдуть в першу одиничку і вже пройшли в цьому році, пройшли в минулому році, розуміють, що вони наближені до ідеального стану військового обліку, вони взагалі не знаходяться в групі ризику тут щодо питань, пов'язаних з бронюванням. А от для підприємств другої і третьої групи, які поставили в чаті двійку або трійку, це дуже важливий кейс для інформації у питаннях подальшого подовження критичності. Я не виключаю, що за певний час Кабінет міністрів може зробити перезавантаження системи підтвердження критичності, ту подібну, яку ми з вами проходили у квітні, у грудні, січні, лютому. І я допускаю, що ця система може перезавантажуватися вже наприкінці цього року. Ну, чому я так думаю? Тому що, ну, по-перше, ми працюємо з Кабінетом міністрів, а вони, як правило, живуть в межах року, календарного року. І бюджетна політика, і плани, які вони здійснюють, і всі розрахунки в них вкладаються в межах року. І, звісно, контроль періодів у них також обмежується роком. Тому я допускаю, що вже після літа нас буде очікувати, скоріш за все, ось такий позаплановий підтвердження критичності, що буде в тому числі свідченням щодо результатів ведення військового обліку, стану військового обліку. Я допускаю, що це можуть бути, знову ж таки, запити Мінекономіки або інших профільних міністерств, які будуть вимагати надання інформації щодо ведення військового обліку і, відповідно, можуть мати відповідну оцінку саме якості ведення військового обліку і взагалі його ведення. Тому що сьогодні є слухачі третьої категорії, які також не мають ведення взагалі. Я із запитів різних підприємств також можу це підтвердити. На жаль, достатньо підприємств, які, бронюючи працівників, дуже далекі від питань взагалі ведення військового обліку. Тому, звісно, вони звертаються за експертною порадою, аби поставити військовий облік, і бажано зробити це ідеально. Колеги, ви знаєте, насправді зробити ідеальним військовий облік можна навіть в межах одного дня. І мій особистий досвід це також вже не раз підтвердив. Тому я вам всім бажаю вдалого.